Ми ж постійно даємо штучному інтелекту якісь команди, правда? Але чи замислювалися ми, як саме прості слова перетворюються на складні, деталізовані зображення? От сьогодні давайте зазирнемо всередину мозку ШІ, щоб зрозуміти, як він насправді нас чує.
От подивіться, який цікавий приклад. Зліва ми просто просимо згенерувати гору і, ну, отримуємо гору, вкриту деревами, все логічно. А праворуч ми додаємо лише малесеньку команду «дерево мінус десять», і бац, дерева зникають. Як? Як одна маленька цифра може так кардинально змінити цілу картину? Саме в цьому і криється вся магія вагових коефіцієнтів.
Виявляється, ми можемо не просто казати ШІ, що зобразити, але й чого ми бачити категорично не хочемо. І це ж відкриває просто неймовірні можливості для контролю над творчим процесом. Давайте розбиратися, як це все працює. Отже, перша частина – керування полотном ШІ. Поговоримо про те, як перейти від якихось розмитих ідей до справді точних, деталізованих зображень. І ось воно, наше рішення – зважені терміни. Уявіть собі, що ви режисер, а ваш запит – це сценарій. За допомогою ваг можна сказати: «Так, хочу більше уваги на цьому персонажі», або «А ось цю деталь, будь ласка, зробіть менш помітною». Це, по суті, такий собі регулятор гучності для кожної ідеї у вашому запиті.
А сам процес, знаєте, напрочуд простий. Все починається з основної концепції, скажімо, гора. Потім додаємо те, що хочемо змінити, наприклад, дерево, і далі за допомогою позитивного числа ми підсилюємо цей елемент, а за допомогою негативного, як ми вже бачили, послаблюємо або й зовсім прибираємо.
А тепер подивіться, як це все можна скомбінувати. Ми можемо наказати ШІ сильно підкреслити планету в космосі, потім помірно додати їй яскравих кольорів і водночас сильно зменшити ймовірність появи якихось там прибульців. Це ж, по суті, не просто запит, а цілий режисерський сценарій для ШІ.
Гаразд, це все звучить класно, але залишається головне питання – як? Як звичайне число може змінити картинку? Як штучний інтелект взагалі розуміє ці цифрові команди?
Добре, занурюємось глибше. Друга частина – усередині мозку ШІ. Зараз спробуємо з'єднати наші запити з тим, як насправді працюють нейромережі. І відповідь, уявіть собі, ховається в цій дивовижній аналогії. Внутрішня структура ШІ побудована за зразком біологічних нейронних мереж, тобто, по суті, нашого з вами мозку. Зв'язки між штучними нейронами працюють дуже подібно до синапсів у нас в голові.
І ось ці зв'язки – це і є те, що ми називаємо вагами. Можна уявити їх як тисячі крихітних перемикачів, і кожен з них вирішує, наскільки важливим є той чи інший сигнал, що проходить через мережу. Саме вони й визначають силу зв'язків у цьому штучному мозку.
І що тут найважливіше, ці ваги не статичні, не висічені в камені. На початку вони можуть бути просто випадковими числами, але з часом, в процесі навчання, вони стають набутими рисами. Саме завдяки їм ШІ вчиться, адаптується і, зрештою, саме вони впливають на точність його прогнозів.
Гаразд, рухаймось далі. Третя частина – як мережа навчається. Бо вся магія, власне, і полягає в коригуванні цих самих ваг.
Тобто процес навчання ШІ – це, по суті, постійна адаптація. Коригуючи свої ваги, мережа вчиться розпізнавати закономірності в даних, і це дозволяє їй робити все точніші, точніші прогнози. Це дуже схоже на те, як вчимося ми з вами, на власному досвіді, на помилках.
І цей процес відбувається циклічно. От дивіться, спочатку мережа робить якийсь прогноз, потім вона аналізує, наскільки сильно помилилася. І на основі цієї помилки вона проводить корекцію, тобто змінює свої внутрішні ваги. І цей цикл повторюється знову і знову, постійно оптимізуючи її роботу. Це такий безперервний процес самовдосконалення.
Іншими словами, ваги ніби підказують мережі, на що звертати увагу, а що можна проігнорувати. Ну, скажімо, якщо мета розпізнати кота на фото, то ваги для таких ознак, як вуса та гострі вуха, стануть дуже високими. Саме так мережа вчиться приймати обґрунтовані рішення, а не просто вгадувати.
А тепер найцікавіше – четверта частина – дві сторони впливу. Давайте нарешті поєднаємо ці дві ідеї – те, що ми вводимо в запиті, і те, що відбувається всередині самого ШІ.
І ця таблиця насправді все чудово ілюструє. З одного боку ваги запиту. Це наш ручний зовнішній контроль. Ми кажемо, ось, це важливо на десять з десяти. А з іншого – нейронні ваги. Це внутрішня автоматична система, яка визначає силу сигналів усередині мережі. Це ніби дві сторони однієї медалі, які дозволяють нам впливати на ШІ.
Отже, який з цього головний висновок? Коли ми додаємо вагу до слова в нашому запиті, ми не просто даємо якусь команду. Ми напряму втручаємося у складну, навчену роками систему важливості всередині ШІ. Ми, по суті, беремо в руки прямий пульт керування від його мозку. І це, звісно, залишає нас із дуже потужним питанням на подумати. Якщо наш простий запит напряму впливає на результат роботи складної нейромережі, то яка наша відповідальність за те, як саме ми налаштовуємо її навчений світогляд? Над цим варто замислитись. Дякую.